Військово-патріотичний вишкіл у військових умовах для молоді, яка мріє в майбутньому захищати рідну державу, має стати практикою, впевнений керівник клубу юних десантників із Полтавщини Едуард Яцук. На навчальне стрільбище під Житомиром, де готують професійних десантників, він привіз 12 юнаків і дівчат, які не один рік професійно займаються у спеціальному молодіжному клубі.
А чтобы они почувствовали, что форма десантника красива, но ее тяжело носить, чтобы они это немножко на себе почувствовали. Хотя наши дети подготовленные, имеют рейды, марш-броски по 30, по 35 километров за сутки в полном снаряжении, обмундировании, как положено. Наши воспитанники потом идут служить в вооруженные силы Украины, идут в военные институты, становятся офицерами. Это уже опять же некрасивые слова. Это дети сами выбирают себе выбор. Мы предпочитаем, чтобы родители не за ручку своих детей приводили, чтобы к нам их дети сами приходили.
Освоювати майбутню військову професію разом із татом прибув його син Миколка. Він запевняє, що вже вміє стріляти і навіть кілька разів літав на професійному гелікоптері.
Я ще вчуся у батька бути десантником. Він мене всього навчив. Для того, щоб вміти літати, тобі потрібно навчитися складувати купол. А якщо у тебе нема купола, треба тобі навчитися розкривати запасний купол. Я готовий захищати свою батьківщину України.
Участь у заходах патріотичної акції викликала немало позитивних і яскравих емоцій. Вихованиця клубу юних десантників із Полтавщини Богдана точно знає, що буде служити у Збройних силах України. Виш – Житомирський військовий інститут. На її рахунку вже 10 стрибків із парашутом.
Это действительно очень важно для нашей молодежи. Вот те же самые стрельбы. На данный момент каждый ребенок даже должен, ну, как бы приблизительно уметь держать автомат.
Артем Панченко із задоволенням долає всі військові перешкоди. Стверджує, що знайшов собі багато друзів-однодумців.
Це от коли ми приїхали тільки на полігон, на стрільбище, це стрільба з бойових автоматів, підготовка, тактика. Дуже враження, да, ще хочеться приїхати сюди ще раз, ну, там, в слідуючому році чи ну, коли пригласять.
До професійної молодіжної патріотичної акції вишколу серйозно підготувалося командування високомобільних десантних військ України. Вони розповіли юнакам і дівчатам, як потрібно готуватися до захисту батьківщини. Показали, як десантники здійснюють польоти.
Здійснення стрибка з парашутом і повітряно-десантна підготовка військовослужбовця ВДВ – це, перш за все, доставка десантника, груза Чи вантажу і техніки на поле бою.
Виховання молоді на героїчних вчинках, практична участь у військовій справі – мета проекту, який ініціювало управління у справах сім'ї та молоді Житомирської облдержадміністрації і виграло спеціальний грант.
Це не змагання, це вишкіл. І тут передбачається отримання досвіду. Вони стріляли з зброї, вони сьогодні знайомляться із тим, як десантники працюють, як готують парашути, які відбуваються попередньо перед тим інструктажі і так далі. Тобто вони здобувають практичні навички для того, щоб потім зрозуміти, як важко в військовій частині працювати.
Військово-патріотичний табір діятиме у Житомирі упродовж ще 2 днів. Вчорашня злива не налякала. Попереду ще стрільби, навчання та екскурсійна програма.